Тож, для чого взагалі парна терапія? Сенс парної терапії в тому, щоб навчитися говорити один з одним таким чином, щоб почути одне одного, а не просто висловити своє незадоволення. Дослідити непрацюючі патерни вашої взаємодії. Могти безпечно поділитись тими почуттями, якими не вдається поділитися партнерові. І достукатись до партнера без насилля. Тож, які ознаки того, що парна терапія може бути корисною для вашої пари? Всі ваші розмови закінчуються сваркою, і це забирає багато сили і енергії, це лише погіршує ваш стан, а нічого не змінюється. Ви не розумієте, що від вас хочуть або що не так. Партнер хоче від вас якихось суттєвих змін, а ви не хочете ні себе міняти, ламати, ані втрачати стосунки. Або ви і є цим партнером, який хоче змін іншого. Стосунки стали переважно тим місцем, де ви просто терпите. У вас різні тілесні або сексуальні вподобання. Або ж ви хочете завершити стосунки таким чином, щоб це не залишилось ще однією глибокою раною емоційною для вас обох. Що ж можна отримати в результаті парної терапії? Вийти з зацикленого кола хронічного нерозуміння одне одного. Знайти алгоритм, як обходитись з відмінностями партнера. Знизити напругу в парі. Організувати нові види взаємодії. І поглибити якість ваших стосунків та повернути в них тепло і близькість. Або ж екологічно попрощатись. Так, для цього теж можна приходити, бо часто буває таке, що ви наче вже й розійшлись, але ніяк не можете завершити свої стосунки, тому що стосунків як таких вже й немає, а тягар є. Багато образ, багато недосказаностей. Все ще є якісь нитки, які тримають, і ви знову і знову повертаєтесь і продовжуєте ранитись в цих стосунках. Інший варіант – ви як пара вже давно розійшлись, але у вас є діти. І не вдається спокійно домовитись про дітей. Постійно виникають якісь старі образи. Дитина підсвідомо стає місцем для маніпуляції, від цього страждають всі учасники процесу. Тоді парна терапія може допомогти допрожити і відпустити старі образи і стати місцем для якісної медіації, встановити нові правила комунікації як батьків дитини, вибудувати той режим, при якому всі учасники процесу можуть співіснувати в більш безпечному середовищі.
Що важливо знати про мене в цій темі? Ціллю консультування для мене є ваше взаєморозуміння в парі, ваша спільність і ваші рішення. Моя роль у цьому – допомогти вам краще зрозуміти одне одного, проявитись в безпечному середовищі і знайти стратегії, які працюватимуть для вас обох. Я не стаю на бік жодного з партнерів, я не шукаю винного в парі. Я також поважаю всі конфігурації партнерства, однаково ставлюся як до традиційних пар, так і до відкритих стосунках в різних форматах. Я стійка і вільна в темах сексу і сексуальності. Запрошую вашу пару, якщо ви на роздоріжжі, якщо ви в кризі і вам хотілося б професійного супроводу в переході на якісно новий етап вашої спільної історії.